Здрастуйте, дорогі малята! На вулиці сьогодні негода, дощ ляє, як з відра, і ми вирішили з моїми помічниками, котиками Яшою, Кесою, кішечкою Сімою, собачкою Булею і домовичком Неслухою провести новий урок азбуки безпеки звідси, з мого кабінету.
Привіт, друзі!
Кесю, чим ти такий захоплений, що навіть забув привітатися? Отак, я ж сама дала тобі подивитися книжку про правила безпеки на дорозі. Цікаво?
Цур, я наступне за Кесею дивлюся цю книжку.
Після уроку, будь ласка, а зараз вона знадобиться мені.
Тихіше, друзі, не заважайте.
Уявіть собі, малята, що ми з вами знаходимося на вулиці якраз за такої дощової погоди. Коли йде сильний дощ, то й пішоходам і водіям слід бути особливо уважними, адже вони погано бачать один одного. Водій вас не помітив, от і сталася маленька неприємність. А ще, якщо ви вийшли на вулицю взимку, треба пам'ятати, що тротуари, обочина і проїжджа частина дороги в ожеледицю можуть бути вкриті тонким шаром криги. На такій дорозі машину може занести, вона ковзає і стає майже некерованою. Та й пішохід може послизнутися і впасти, тому переходити слизьку дорогу можна тільки тоді, коли поблизу немає автомобілів.
Навіть на пішохідному переході
А вже ж! Пам'ятайте, малята, що дорога може бути дуже слизькою. У снігопад водій може вчасно вас не помітити, не встигнути зреагувати.
все наче в тумані, а нічогісінько не видно.
Це добре, Неслухо, що ти згадав про туман. Водії, щоб краще бачити в таку погоду, вмикають особливі протитуманні фари.
А в нас переходів таких фар немає. Може, нам треба ходити з ліхтариками в тумані?
Вам просто варто бути уважними і не забувати про правила безпеки. Дощ, сніг, туман, будьте обережними. Зрозуміло, помічники? Чудово! Продовжимо і уявімо собі, що ми переходимо дорогу по підземному переходу.
У великих містах на широких вулицях з безперервним рухом машин зроблені спеціальні переходи під землею. Позначаються вони таким знаком. Пам'ятаєте, малята, що підземний перехід зовсім не місце для ігор і пустощів? От бачите, яка неприємність! Обіцяйте бути обережними, не бешкетувати у переході. Надземні переходи мають такий вигляд. Це спеціальні місточки для пішоходів. Високо над дорогою. Поруч з ними ви побачите ось такі знаки. Кесю, Яшо, ви чули, високо над дорогою. Ану, припиніть бешкетувати. Знаю, що ти так не робив. Я це вигадала і показала дітлахам, щоб їм було зрозуміло, якими небезпечними можуть бути пустощі на надземному переході. Гаразд, малята, Яша так не робив, адже він уже знає правила безпеки. І останнє, про що хочу розповісти на цьому уроці. Уявіть собі, малята, що ми приїхали на велетенську стоянку для автомобілів.
На паркування.
Вірно, на паркування в аеропорту чи біля величезного магазину, гіпермаркета. Цей знак на синьому квадраті означає місце зупинки автомобілів. Бачите, як їх багато тут. Ціле місто машин. У будь-який момент машина може від'їхати чи просто проїхати мимо, і слід не втрачати пильності, уважно дивитися по боках, щоб не потрапити під колеса. І це не я вигадую, Яшо, це результат твоєї з Кесею неуважності і хуліганства.
А тож, я так ніколи не чинитиму, тітонько.
Доведеться мені з вами, котики, додатково посидіти після уроку, щоб ще раз переконатися в тому, що ви все зрозуміли і запам'ятали. Дорогі малята, наш урок завершено. До побачення!
До нового року, друзі!